Я певен, що у вас було таке ж, як і у мене. Часом є дні, тижні, навіть місяці, коли здається, що весь світ проти вас. Коли шкоду роблять близькі, коли сторонні люди ворожі. Ви відчуваєте ворожнечу, вона в повітрі, і це проти вас. Що робити в такій ситуації? Але всі наші ворожі ситуації навіть і близько не такі, як були в Давида. Його син повстав на нього. Про це ми читаємо у нашому сьогоднішньому уривку, друга книга Самуїла, 17-18 розділи. І ось син, який захотів вбити батька, він не просто зібрав навколо себе армію, він зібрав добрих порадників. Йому дали добру пораду, але він послухав ще одного радника. І цей другий радник, читаємо, дав кращу за Ахітофелову раду. І автор книги пише такі слова. Ось Господь призначив знищити влучну Ахітофелеву пораду, бо Господь хотів навести на Авесалома нещастя. 17 розділ, 14 текст. Виявляється, твої вороги можуть мати найкращу зброю. Твої вороги можуть мати найгірші проти тебе слова, аргументи. Но якщо Бог за тебе, то їхні кращі радники їм на шкоду будуть радити. Якщо Бог за тебе, головне, щоб Бог не був проти тебе. Бо якщо ти живеш своєю волею, якщо ти робиш, що хочеш, то годі тобі розраховувати на його Божу прихильність. Що робити перед лицем ворогів? Перед лицем ворогів важливо зберегти довір'я Богу і розуміння того, що Бог сильніший. Коли Бог за тебе, хто проти тебе, говорить апостол Павло. Коли Бог за тебе, ти можеш молитися, а не панікувати. Молитва дозволяє перемагати паніку. Молитва дозволяє покладатися на Бога. Коли Бог за тебе, ти можеш благословляти ворогів. Так вчив Господь Ісус. Ці вороги можуть бути близькими, рідними, ці вороги можуть бути в твоєму офісі, це може бути твій шеф чи твій підлеглий. Але якщо ти довіряєш Богу, ти бажатимеш добра. І коли ти довіряєш Богу, ти не мстиш. Ти здібний прощати, тому що той, хто довіряє Богу, покладає справедливість на нього. Він свого часу віддасть усе. Якщо в тебе ще не було ворогів, то в тебе точно вони будуть. Читай життя Давида, читай Біблію, і Божа мудрість, і Божа сила буде тебе укріпляти.